Привіт! Розберемо сьогодні чудову українську пісню «Парова машина». Пісня не важка. Єдине, що тут я підставив свої акорди, як я її чую. Бо я пробував грати на тих акордах, що в інтернеті там нам дають. Ну, не можу я скласти її до кучі. Ну як, заграти ще якось все, заспівати взагалі не можна. О, тому я її вирішив, може воно і правильно, може і ні. О, я її вирішив виставити в своєму варіанті. Присутні такі акорди Am, Dm, C, E, Am. Це все. Була в мене парова машина, я її продала, а за ті гроші музики хороші найняла, найняла. Музиканти мої, заграйте мені коваля, коваля, а коваль коваля через ніжку валя, тра-ля-ля, тра-ля-ля. Я думаю, ви замітили, в чому різниця там. Рядок проспівали і дивіться, покажу, щоб було ясно, бо зараз не зрозумієте. Була в мене парова машина. Тут зайшли на ДМ, коли співаєте. Була в мене парова машина. А тепер я ж її продала.
Тобто відразу зайшли на С, на Dm не заходите, а потім а за ті гроші музики хороші найняла. На С заходите відразу. Найняла. І все. Так все по кругу зациклено. Тут те саме. Там тільки є невеличка різниця, коли співаєте "Музиканти мої, заграйте мені". Трохи там є різниця. <clears throat> Була в мене парова машина, я її продала, а за ті гроші музики хороші найняла, найняла. Музиканти мої, заграйте мені коваля, коваля. А коваль коваля через ніжку валя, траля-ля, траля. От і все, нема нічого тяжкого. О, все йде по кругу. О. Цифри і це я, як завжди, виставлю в описанні акорди. О. Якщо щось буде незрозуміло, то, будь ласка, дзвоніть, пишіть, завжди відповім. О. Ну, на цьому все. Слава Україні! Героям нашим слава! Перемога тільки за нами. До зустрічі. Дякую.